Не втекти, не сховатися мешканці одразу восьми сіл кілька років поспіль день в день дихали отруйним повітрям. І виною цьому свиноферма, а верніше гній, який ще не так давно рікою витікав з підприємства. Бідолашним селянам доводилось жити у будинках, які буквально обліплені мухами.
Це так живеться біля свиноферми. Вся хата повністю вся в мухах.
Село Гряда задихається від стерпного смороду, але не тільки село Гряда, це було і Дорошів, це Ситихів, Дубляни, Грибовичі, Малі Грибовичі, Великі Грибовичі, Малий Дорошів, Великий Дорошів. І це, це забруднення впливало на здоров'я людей. Фактично запахи того смороду десь на діаметрі п'ять кілометрів було чути. Вигоріли дерева, трави, і було дуже багато такого, що навіть птиця і то була, ну, неживою вже.
Боротися зі свинофермою, як воювати проти млинів, казали мешканцям Гряди, але сидіти, склавши руки, захотіли не усі. Чотири роки ініціативна група відстоювала у судах право на чисте повітря, а взамін отримували погрози та лукаві експертні висновки від тих, хто мав би захищати саме споживачів, а не підприємців.
Я брала участь з повного сам, з самих перших днів дві тисячі дев'ятнадцятого року. В соціальних мережах Фейсбуку Галина Солонецька кричала, там, будемо казати, криком, щоб допомогти їх у вирішенні питання. Вона не своїми дітьми задихалася вночі, прикладаючи рушники на обличчя, тому що не було чим дихати. Відкривали кримінальні провадження, багато чого, будемо казати, певні структури закривали, не хотіли дивитися правді в очі.
Ми бачимо, що Держпродспоживслужба – це той орган, напевно, який їм найбільше сприяє в їхній діяльності, ніколи не бачить порушень з їхнього боку, хоча такі порушення є.
Здавалося б, як можна оскаржити рішення експертів, які не бачать порушень. До прикладу, дозволяють селитися людям в двохстах п'ятдесяти метрах від свиноферми, де проживають та випорожнюються не мало, не багато, аж тридцять шість тисяч п'ятачків. Але сталося, цими днями юристам та мешканцям таки вдалося довести в апеляції, що висновки Держспоживслужби абсолютно неправомірні.
Свиноферма далі, звичайно, функціонує, тобто наше судове рішення, це воно не є якби перешкодою. Ми просто скасували один з дозвільних документів, який має мати свиноферма, і скасували той документ, який дозволяє селитися на відстані двісті п'ятдесят метрів від свиноферми, бо це зараз санітарно-захисна зона.
Що ж така перемога означає для мешканців? Перш за все, тепер контролюючі органи не зможуть закривати очі на отруєння людей. По-друге, підприємець тепер має або збільшити санітарну зону, або ж зменшити поголів'я втричі. І такому рішенню місцеві мешканці дуже раді.
Задоволені рішенням суду, що воно вирішило, воно зменшило поголів'я свиней, які вирощувались на даній свинофермі. По зазначених документах поголів'я свиней становило тридцять шість тисяч, а добились ми того, щоб скоротили до дванадцяти тисяч свиней в рік.
З даного підприємства П П «Гряда» була прокладена труба, і вона була прокладена аж в сторону Дорошова. Зараз ми бачимо на полях, на полях також є е, певні гної, але в меншій кількості.
Перша перемога в суді громади Гряди – прецедент, який вселяє віру у справедливість. І в навколишніх селах і юристи запевняють, що саме завдяки сміливості, завзятості та терпінню невеличкої групи мешканців дихати стане легше, а жити безпечніше.
Це звісно, що це дуже, дуже добре, що вони є, що вони зорганізувалися, відстояли свої права, бо знаю, це не одне судове засідання було і неодноразові скарги мешканців були щодо от смороду від свиноферми.
Від активності жителів дуже багато залежить, напевно, п'ятдесят процентів успіху, ем, успіху в справі. Е, крім того, от, власне, і ми за допомогою мешканців дуже багато задокументували ем, фактів і, і порушень, і просто мали дуже багато доказів. Якщо б у нас не було юридичних аргументів, то, звичайно, ми би не отримали позитивного рішення і в суді першої інстанції, і тепер вже е, в апеляційній інстанції. Тому збір документів також, е, також дуже важливо.
На оскарженні висновків експертів ініціативні мешканці зупинятися не збираються. Попереду нові судові позови. І перш за все це стосується оцінки екологічного впливу ферми на навколишнє середовище. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.